Привіт усім! І знову з вами я, Володимир Мілян. В даному відеоролику я покажу, як при допомозі підказок можна створити видимість вироблених рефлексів. Зараз, допустимо, можна показати, що твоя собака вроді багато чого робить. Рядом. От пішла, сіла біля ноги, молодець. Вперед. От побігла по команді вперед, вроді би, да? До мене. От вроді би виконала команду до мене. До мене. Молодець. Ну це все обман. Це дехто з дресировщиків так обдурює господарів. Поруч. Рядом. Фус. Дай лапу. Дай лапу. Ноль. Рядом. І починаємо їй підказувати. Молодець. А ну цікаво, чи вона тут ляже. Лежати. Стояти. Ляж. Зрозумів, так? Да? А як виглядало, що вроді би робить, да? Сидіть. Тобто до цього, що я зараз тільки що почав робити без підказок, в майбутньому я маю підійти до кожного, я в майбутньому стараюся до кожної собаки так підійти, щоб оцих підказок вже сидіти не було. Тобто, коли в мене собака, я стою спокійно і виконую команди, це тільки тоді вироблений рефлекс. Плюс, коли я кажу невідому команду, на яку не вчив, то собака повинна без підказки, тобто, якщо невідома репліка, то не повинна міняти положення. Молодець, вперед. До мене. До мене. Молодець. От я зараз стараюся без підказки.
Угу.
І то в мене була маленька підказка. Знаєш, яка підказка була?
Рука. Ні?
Ні, руками я не зробив тут. Я зробив оце. До мене. Тобто чуть-чуть отак корпус потягнув вроді на відходжу.
М.
Тобто руки в мене лишились на місці до мене. От я чуть-чуть зробив корпус. Ну, правда, виходить, і руки йдуть, всі дві руки йдуть.
М.
Але оце не зробив до мене. Молодець, до мене. Молодець, вперед. Рядом. Молодець. Бачиш, що відбулося? Я не даю, просто стою, і собака переварює, що треба зробити. Молодець, рядом. Тобто зараз вона практично без підказки зробила цю руку. А зараз скажу те, що вона не знає. Подивимось, що вона зробить. Поруч.
А поруч то я не вчив. Ір. От. От до чого я веду? Більшість собак до мене, коли вчиш підходити, вони починають підходити автоматично до руки. І сідають перед нами, знаючи, що треба підбігти і отримати.
Угу.
Але потім що відбувається? Щоб собака почала аналізувати, а не виконувати, тупо підбігати, тупо сідати перед нами. Тоді якраз і додається друга команда – сісти біля ноги.
Щоб вона почала відрізняти одне від другого.
Так, щоб ті дві команди вона відрізняла. Вперед. Але спочатку йде це все з підказками. Рядом. От вона розвертається, але мені неправильно, той розворот такий не потрібний. Вперед. Мені треба, щоб вона розвернулася трошки по-другому. Рядом. І я їй допомагаю, підказую. То от так треба розвернутися. Молодець рядом. Молодець рядом. Молодець. Вперед. Потім ці підказки я потихеньку буду забирати. Дай лапу. Молодець, дай лапу. Молодець. І ото казав, що я казав відносно лапи. Я маю стояти, давати ту команду, вона має сама викинути лапу, а я вже маю підхватити її. Дай лапу. Сидіти. Молодець. Дай лапу. І от дивимося, що вона знає, чи не знає. Сидіти. Молодець, сидіти. Дай лапу. Що говорить? Говорить про те, що вона не знає даної команди. Так я легко перевіряю любу собаку. Чи я ж як вчив, чи хтось другий вчив. І воно перевіряється, чи собака знає, що робити, чи не знає, що робити.
Mm.
Стояти. І от теж от стояти. От чому я кажу, що твоя собака ще не нульова. Її витягувати там буде купа відвлікаючих факторів дуже рано. Сидіти. А тепер мені треба положитися. Лежати. Лежати. Зрозумів? Вона нічого ще не знає.
Ні, лягай, лягай, вона пробувала лягти. Скажіть їй лежати, вона зараз ляже.
Якщо вона завалилася, вона вже не ляже.
Ага.
Вона вже завалила, вона вже впала назад. А лягти вона має ось сидіти. Молодець. А з цього положення, і дивись, хвоста навіть піджала. Лежати. Молодець, лежати. Молодець. Сидіти. А знаєш, що піджала? Молодець. Бо я без підказок почав наїжджати, і вона не знає, що робити, почала тормозитися.
І вона не знає, що робити.
Тобто зараз я тобі показав, як собака потихеньку почала потухати від того, що я на неї наїжджаю командами, на які ще не виробив рефлекси.
Mm.
Але я наїжджаю без підсказки. Тобто я наїжджаю, кажу, зроби, а вона каже, я не знаю, що робити, що ти хочеш від мене? І вона хвіст поступово піджимає, піджимає, показуючи, мені страшно. А коли ви з підказками, вона жваво вроді би робить. Но робить іменно на підсказку.
І це говорить про те, що собака ще ну не знає нічого. Стояти. Молодець стояти. І от бачиш, молодець стояти. Вона зараз от заспокоїться, ну як заспокоїться? Вона нервується звідти. Молодець, покусає пальці. Сидіти. От з цього положення вони ще сідають стоячого. Молодець сидіти. Стояти. А якщо я скажу от друге річ, дивись, що вона зараз робить? Вона зараз знову сяде. Лежати. Зрозумів? Тобто вона не знає команди, вона просто навіть сидіти команди не знає. Бо щоб вона знала команду сидіти, тоді перевіряється, дивись, як стояти. Перевіряється з цього положення стоячого, сидіти.
М.
Вроді би виконало, да? Молодець сидіти. І перевіряється з лежачого положення. Лежати. Молодець лежати. І тепер я сажу. Сидіти. Сидіти. І от говорю про те, що вона не знає даної команди. Бо дана команда вона має робити сидіти. Молодець сидіти. З різних положень, з лежачого і стоячого положення. Рядом. Рядом. І це мало що, це вона зараз була переді мною. А це вона повинна робити переді мною, біля ноги і на віддалі. Тобто спочатку біля ноги, переді мною, а потім на віддалі. Тільки тоді в собаки вироблений рефлекси. Рядом. От я кажу, друга команда дивись. От мені треба, щоб вона сіла біля ноги. Я не підказую їй. Рядом. Рядом.
Все, завалилось.
Собака просто падає і нічого не знає. Но в той же час я перед тим показав, що вроді все знає, да? Тобто за підказками рядом собака вроді би робить з підказками. А на самом деле в неї рефлексів ще немає. І тепер виникає питання вже до тебе. На твою думку, скільки треба часу з нею працювати? Місяць хватить?
Ні, звісно, що ні.
Може, 2 місяці хватить? Не чую.
Та не хватить, два не хватить. Я вже сумніваюся, чи три хватить. А через три я почну сумніватися, чи варто взагалі.
О, от. Вперед. Так от якраз і до того і ведеться, що собака не може до мене навчитися. Молодець, бо собака твоя то вчиться, вона нікуди не дівається, навчиться. Ну це не означає, що собака вона за місяць, півтора навчиться або за два. Тут потрібен час. І все залежить від собаки, від її психіки, від її бажання. Молодець. Що я постійно з собаками в різні ситуації попадаю, і зато в мене є маса інформації, з якою я можу з людьми поділитися. Але люди не хочуть це слухати, тому що вони вважають, коли біля них виросла якась одна собака, і вони її зуміли подавити, і вроді би вона стала слухняна, ну слухняна відносно, тобто вона при них боїться щось зробити, сидіти.
А, ну.
Вони вважають, що вони знають, як собаку вчити. Молодець. Тобто, наскільки я з того всього зрозумів, для людей це слухняність, то це то, що собака нічого поганого не робить.
Слава.